Наготувала мудра доля віно, що в ньому що найкращий цвіт і плід. Тоді, перед Різдвом, родилась Ніна від всіх щедрот батьківської землі, від того синьокого Полісся, від тих льонів блакитних за селом. Як щебетали ластівки у стрісі, вітаючи господарів з Різдвом. Початки ті залишаться в світлинах, в миттєвостях великого життя. Ось у мами на руках маленька Ніна, таке розумне й лагідне дитя. Оце вже підросла і вчиться в школі, співає і вспіває все й завжди. Відмінниця, улюблениця долі, і доля все пошле з роси й води. Листи похвальні в неї за всі класи, до вузу поступати саме час, дорога простелилася в Черкаси. Удача пригорнулась до плеча. Така вже ця студентка заповзята, і знову перша, успіхи й хвала, ще й ленінським була стипендіатом ця дівчинка з далекого села. Півроку в школі і в аспірантуру, і сам Жовтобрюх був керівником, і напрямок лінгвістика структурна, а ще любов у долі під крилом. Роботу захистила достроково. У Вінницю прийшла, в педінститут. Красива, роботяща, суперова, їй жити й працювати саме тут. А як її любили всі студенти, як стрімко вгору сходинки вели, з викладача так хутко у доценти. Який тріумф, які роки були. З'явились праці, підростали діти, донька і син розумні, як і ти. Хотілось геть усе переробити і далі йти, і знову далі йти. Завідувачі Рибінцев, Борщевський, Дудик, деканом Ніна зіронька ясна, не відаючи втоми і остуди, іде вперед, уперта, запальна. До неї аспіранти по-синівськи, та знову з місця план новий зірвав, знов Київ, академік Русанівський, що докторською в Ніни керував.
І вже вона професор і проректор, роботи і обов'язків огром, такий неначе й не жіночий вектор, так просто не опишеться пером. Угоду укладали про співпрацю у Пітерборо ще в ес ер ес ер, а Іваницька в складі делегації потрапила одна з вісімнадцяти. Якщо уже згадати про посади, була поважний член аж трьох спецрад – це Київ, Харків і Кіровоград, а згодом, з часом, експерт ВАКу. п'ятнадцять докторських опанувала, а кандидатських то й згубила лік. В Лаврентіївни все роботи валом, завжди натхнення і душі політ. Посібники, статті й монографії, і кафедра, і пари з року в рік, така уже містка ця біографія, щодня нові турботи на поріг. Ім'я в енциклопедії уславлене отим, що рівен подвигу, трудом, наукою, вагомим вкладом, справами, усе вписалось золотим пером. І діти науковці, як і мама, до кого ж їм удатись? До батьків. А доля шле натхненні телеграми, а жінка у суцвітті всіх років. Жива легенда, українська жінка, благословенні всі її літа, перегортає ще одну сторінку, та й знову за роботу, тільки так. Але душа летить у городище, у батькове і мамине село, які в житті не віяли вітрища, а звідти завше спогадів тепло. А звідти у життя пішла стежинка до славних, що найвищих верховин. І з ювілеєм вас, достойна жінко, нехай вас не сполоха часу плин. Вітання вам від ваших аспірантів, і вдячність, і уклін вам до землі, зростили ви такий квітник талантів, навчителю, добра вам, літ і літ. Усіх гараздів Ніні Іваницькій, усіх щедрот вам, наша золота, хай новий рік засіє вам пшеницею на всі благі і многі літа.